Живи на повну. Управляй енергією, а не часом. Стань успішним і щасливим. Джим Лоер, Тоні Шварц. Короткий зміст та основні ідеї книги. Автори. Тоні Шварц двадцять п'ять років пропрацював у журналах New York Times, Newsweek, Esquire, а тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році разом із Дональдом Трампом видав книжку «Мистецтво укладати угоди», яка стала світовим бестселером. Джим Лоер – голова і виконавчий директор Human Performance Institute, фахівець із психології високих результатів. Разом Тоні Шварц і Джим Лоер організували тренінгову компанію ел джі ей Performance Systems, яка впродовж багатьох років провадила психологічну підготовку спортсменів, бізнесменів, рятувальників і працівників спецслужб. Клієнтами ел джі ей Performance Systems були такі зірки професіонального спорту, як тенісисти Піт Сампрас, Моніка Селеш, Габрієла Сабатіні, відомі гольфісти, хокеїсти, баскетболісти та ковзанарі. Ця книга необхідна, щоб зрозуміти, як поєднується інтенсивна робота, щасливе особисте життя, фізичне і духовне здоров'я, навчитися управляти основними видами енергії і створювати резерви позитивної енергії, ставити реальні цілі і створювати позитивні ритуали для їх досягнення. Енергія – основна цінність. Ми звикли думати, що один з основних наших ресурсів – час, і саме у правильному тайм-менеджменті криється секрет ефективності. Однак, як вважають Тоні Шварц і Джим Лоер, найбільша цінність сучасної людини – енергія. Можна скласти ідеальний план дня, в якому буде вдосталь часу на все, але якщо забракне енергії на реалізацію задуманого, то не врятує навіть продуманий таймінг. Енергія дає можливість не тільки ефективно працювати, а й підтримувати гармонійні стосунки в сім'ї, пам'ятати про здоров'я і свої захоплення, не втрачати позитивного настрою. Тоні Шварц і Джим Лоер аналізують чотири основні види енергії – фізичну, емоційну, розумову і духовну. Ці енергії взаємопов'язані, вони можуть витрачатися і накопичуватися, їх треба розвивати і зміцнювати, підтримуючи баланс між інтенсивною роботою і повноцінним відновленням, тренуючи свої енергетичні м'язи так само, як тренують м'язи спортсмени. Баланс між витрачанням і відновленням енергії. Уявімо спосіб життя пересічного амбітного менеджера середнього віку, який працює в компанії, що розвивається. Сотні електронних листів на день, постійне розширення кола обов'язків, брак часу на фізичне навантаження, пізні повернення додому і щораз менше годин, проведених із сім'єю.
Як наслідок завантаженості – неправильне харчування, відмова від поживного сніданку – ніколи, треба поспішати на роботу, перекуска в офісі з добою і неякісною кавою з автомата, фастфуд на обід, пізні вечері з клієнтами зі спиртним. Звідси втрата позитивної енергії в усіх напрямках, швидка стомлюваність, дратівливість, брак мотивації, розлад з близькими, погіршення пам'яті. Незважаючи на неймовірну завантаженість і інтенсивну роботу, таке життя навряд чи можна назвати життям на повну. Найпевніше – це життя з останніх сил, що закінчується нервовими зривами, дауншифтингом або інфарктами. В Японії навіть з'явився термін «кароші», що означає смерть від перевтоми, поширену серед японських трудоголіків. Що ж робити? Відкидати добре оплачувану роботу, а часто ще й таку, що дає задоволення, чи працювати абияк? За опитуваннями, п'ятдесят п'ять відсотків американців працює саме в півсили, а двадцять відсотків узагалі шкодить своєму працедавцеві негативним ставленням до роботи. Дауншифтинг і нехтуванням своїми обов'язками не вихід, бо недостатнє витрачання енергії не менш шкідливе для наших енергетичних можливостей, ніж її перевитрата. Можна провести аналогію з м'язами. Якщо вони постійно перенапружені і позбавлені відпочинку, то зазнають ушкодження. Якщо ж не працюють, у лежачих хворих атрофуються. Вихід з глухого кута полягає в умінні чергувати періоди активного витрачання енергії з періодами її повного відновлення. Світ навколо нас живе за ритмічними законами. День змінює ніч, за сезоном починається сезон. Наш організм теж існує циклічно. Є цикли сну і неспання, які відповідно поділяються на цикли швидкого поверхневого і глибокого сну, активного і пасивного неспання. Коливаються рівні гормонів, мозкова активність, м'язова активність. Але попри це люди часто ігнорують циклічність життя і живуть лінійно, працюючи на певному рівні сил, нехтуючи втому та інші сигнали, які посилає нам організм. Коли ж сили вичерпуються і енергія виснажується, доводиться створювати ритмічність штучно, розслабляючись за допомогою алкоголю, цигарок або кофеїну. Ключ до ефективності лежить в організації здорової ритмічності життя і у створенні правильного балансу між витратою енергії і її поповненням, між відпочинком і роботою. Дослідження показали, що різниця між успішними і менш успішними тенісистами переважно полягає не в завзятості й майстерності, а в умінні ефективно розслаблятися під час перерв між іграми.
Кожен сам може знайти час і можливості для поповнення своїх енергетичних ресурсів. Хтось, кому часто доводиться літати у відрядження, накладає вето на роботу в літаку, присвячуючи ці години тільки перегляду улюблених фільмів або читанню художньої літератури. Хтось походжає офісом, дізнаючись, над чим працюють підлеглі. Хтось вирушає на коротку прогулянку, телефонує рідним, малює, їде кудись на вихідні з родиною і вимикає телефон. Можливостей багато, все залежить від конкретної ситуації. Новий погляд на стрес. Звична парадигма каже нам, що стрес – це апріорі зло. Він причина інфарктів, інсультів, гастритів і депресій. Нова парадигма твердить, що все не так однозначно. Стрес змушує нас розширювати наші можливості – фізичні, душевні та розумові. Якщо чергувати стрес із відповідним до нього відновленням, то він дає відчутну користь. Повторюючи паралель із роботою м'язів, піддаючи їх періодично підвищеному навантаженню з подальшим розслабленням, ми готуємо їх до ще більшого навантаження. Так само діє і стрес. Він готує нас до ще більших звершень, створюючи резерв потужності. Багато хто скаже, що наше життя і так сповнене стресів, тож не варто ще й створювати їх штучно. Тому не можна постійно жити у стані стресу. Це справді надзвичайно небезпечно. Стрес, фізичний, емоційний, розумовий, має бути тимчасовим. І після нього обов'язково потрібне регулярне поповнення енергії, відпочинок або приємна зміна діяльності. Проте саме цього бракує в житті людей, котрі скаржаться на постійний стрес. Привчати себе до стресів може бути непросто, бо ми звикли чинити опір усьому, що виходить за нашу зону комфорту. Однак раз вийшовши із зони, яка обмежує наші можливості, ми відчуваємо неабияку втіху від нових ресурсів, що відкриваються всередині нас. Ці миті стають найкращими і найбільше запам'ятовуються в нашому житті. Динаміка енергій. Людина – хитромудра енергетична система, в якій можна виділити чотири основні види енергії – фізичну, емоційну, розумову і духовну. Саме взаємопов'язана і гармонійна робота усіх цих енергетичних резервів і забезпечує життя на повну. Енергія може варіюватися від позитивної до негативної, від високої до низької. Найвищу ефективність демонструють ті, чия енергія курсує між високою позитивною енергією – активна робота, і низькою позитивною – відпочинок відновлення. Негативна енергія шкідлива для її власника, бо дуже швидко спалює енергетичні запаси. Вона стає серйозним бар'єром на шляху до мети, успіху і щасливого наповненого життя, а може загрожувати й життю взагалі, призводячи до серйозних хвороб. Лідери, керівники й організатори транслюють свою енергію підлеглим, тому їм треба особливо уважно стежити за балансом власних енергетичних ресурсів.
Фізична енергія. Фізична енергія – це паливо для інших видів енергетичних ресурсів, передусім для емоційної і розумової енергії. Люди інтелектуальної праці часто недооцінюють важливість цього виду енергії для своєї роботи й життя. Проте фізична енергія і витривалість – фундаменти життя, що забезпечують нашу працездатність. Правильне харчування й дихання, міцний сон, фізичне навантаження допомагають підтримувати людські енергетичні резерви. Дихання – один із визначальних факторів фізичної активності, на який зазвичай звертають вкрай мало уваги. У хвилини небезпеки ми дихаємо дуже поверхнево, що призводить до скорочення надходження кисню і зниження фізичної, розумової і навіть емоційної енергії. Корисно навчитися керувати своїм диханням, практикуючи прості методи дихальної гімнастики, або хоча б учитися дихати глибоко, плавно і розмірено. І пам'ятайте, що довгий видих сприяє релаксації. Наприклад, якщо вдихаючи рахувати до трьох, а видихаючи до шести, то можна втамувати збудження і розслабитися. Ще одне важливе джерело енергії – харчування. На нашу ефективність негативно впливає як переїдання, так і недоїдання. Щоб підтримувати належний рівень позитивної фізичної енергії, не треба робити великих перерв між уживанням їжі. Їжте п'ять-шість разів на день, але невеликими низькокалорійними порціями. Найважливішим у вашому денному раціоні має стати сніданок, який запускає процеси метаболізму після довгої ночі. Ввечері метаболізм знижується, тому більшу частину калорій ліпше споживати в першій половині дня. Добре, коли в їжі переважають продукти, які сприяють рівномірному надходженню енергії з цілого зерна, з низьким глікемічним індексом, яблука, груші, полуниці, горіхи, сухофрукти, боби, капуста, помідори, багаті на білки. Продукти з високим глікемічним індексом – погані постачальники енергії, що лише на короткий час допомагають втамувати апетит. Інтенсивно відновлювати енергію допомагає вода. Але майте на увазі, на відміну від відчуття голоду, що настає тієї миті, коли час підкріпитися, спрагу ми відчуваємо аж тоді, коли втрата води в організмі вже стає істотною. При цьому нестача лише трьох відсотків рідини загрожує втратою десяти відсотків сили м'язів. Крім того, через нестачу води погіршується концентрація уваги і підвищується в'язкість крові, що призводить до хвороб серця. Тож воду, саме воду, а не кофеїновмісні напої, що зумовлюють утрату рідини, треба пити якомога частіше, приблизно півтора-два літри на день, не чекаючи на сигнали від свого організму.
Важливий фактор поповнення енергії – сон. Недосипання спричиняє різку втрату енергії, зниження концентрації уваги, втому, погіршення пам'яті, ослаблення логічних здібностей і загальний спад ефективності. Як і коли йдеться про їжу, надлишковий сон шкідливий майже так само, як недосипання. Оптимальний час сну для дорослої людини – сім-вісім годин. Обираючи час для засинання, варто враховувати природні ритми. Варто практикувати ранній відхід до сну і раннє вставання, наближені до циклів живої природи. Неспання вночі, нічні робочі зміни завдають серйозного удару по енергетичних ресурсах організму. Не дивно, що більшість техногенних катастроф відбувалися в нічний час – Чорнобиль, крах танкера Ексон Валдес і багато інших. У день, коли не спите, теж важливо враховувати добові ритми організму. Наприклад, на п'ятнадцяту-вісімнадцяту годину дня припадає різкий спад енергії, тому в цей час можна влаштовувати невелику післяобідню перерву чи навіть подрімати, як роблять у країнах, де ще є традиція сієсти. Навіть мінімальні фізкультурні вправи дають велику користь. Тож дивно, що чимало людей не докладає бодай якихось зусиль, щоб підтримувати належну фізичну форму. Як показують сучасні дослідження, найефективніші не тривалі рівномірні навантаження, а інтервальні тренування, коли пульс ритмічно то пришвидшується, то сповільнюється. Це можуть бути аеробні заняття кілька разів на тиждень, які складаються з чергування хвилинного інтенсиву і спокійніших вправ, або піднімання і спускання сходами, або велотренування, де чергується швидкий і повільний темп. Окрім тренувань, які змінюють серцево-судинну систему, важливі силові вправи. З віком їх цінність зростає, адже, як стало відомо, після сорока років людина, що не має регулярних фізичних навантажень, щороку втрачає приблизно чверть кілограма м'язової маси. Емоційна енергія. Для повноцінного яскравого життя нам потрібні позитивні емоції, як от радість, цікавість до нового, задоволення від спілкування, здоровий авантюризм. Тому важливо не забувати про емоційну частину свого життя, вміти перелаштовуватися і викроювати свій час на те, що вам справді приємно робити. Щоб бак емоційної енергії не спустошувався, важливо робити те, що його наповнює, дає нам упевненість у своїх силах і радість, ходити до театру, зустрічатися з друзями, малювати, співати, займатися спортом, слухати музику, вишивати, писати вірші тощо. Телебачення теж може стати емоційною відрадою. Проте варто вибірково ставитися до цього виду відпочинку, бо тривалий перегляд телепередач, згідно з дослідженнями, робить людей дратівливішими, а отже акумулює негативну енергію.
Певність себе, самодисципліна, емпатія і комунікативні навички – це м'язова система позитивної емоційної енергії. Цю систему можна зміцнювати так само, як ми зміцнюємо м'язи, за допомогою почергового напруження і розслаблення, виходу з зони комфорту. Важливо навчитися переживати повну гаму почуттів, не відкидати своїх емоцій, пройматися ними і не боятися бути, наприклад, надмірно сентиментальними чи відвертими. Інакше життя не буде гармонійним, адже чесність без тактовності може перетворитися на грубість, а раціональність без щедрості – на скнарість. Для ефективного управління лідерові треба вміти зберігати резерв позитивної емоційної енергії навіть в умовах стресу і дуже інтенсивної праці, зокрема для того, щоб підтримувати і мотивувати підлеглих. Розумова енергія. Розумова енергія визначає наше життя і наш розвиток, даючи змогу концентруватися на розв'язанні найважливіших проблем і завдань, які постають перед нами. Як часто найкращі ідеї і розв'язок складних завдань спадають нам на думку не за робочим столом, а під час прогулянки, в ліжку перед сном або коли ми приймаємо ванну. Згадайте Менделєєва, до якого його знаменита таблиця прийшла у своїй ідеальній формі, уві сні і мить найбільшого розслаблення. Це свідчить, що для нашого мозку і нашої розумової енергії особливо важливі періоди відпочинку і відновлення. Мозку потрібен цей спокійний час, щоб опрацювати і систематизувати інформацію, що надійшла. Коли його раціональна ліва півкуля втомлена і знесилена через пошук розв'язки, за роботу береться творча права півкуля, яка видає несподівані цікаві рішення на інтуїтивному несвідомому рівні. У підтримці резервів позитивної розумової енергії багато важить розумний оптимізм, реалістичне усвідомлення світу і позитивне ставлення до нього. Наш мозок такий пластичний, що ніколи не пізно поліпшити його роботу. Коли ми освоюємо щось нове, він створює нові нейронні зв'язки, тобто розвивається і формує резерв розумової енергії. Тому важливо в будь-якому віці цікавитися новими знаннями і уміннями. Це дасть змогу надовго зберегти працездатність і ефективність мозку, а також пам'ять і інтелект. Тренуйте свій мозок новими завданнями і новими ідеями. Робота мозку безпосередньо залежить від фізичного стану всього тіла. Навіть нетривалі фізичні вправи поліпшують постачання мозку кров'ю і киснем, стимулюють вироблення хімічних речовин, які запобігають руйнуванню мозкових клітин. Це неабияк активізує мозкову діяльність.
Духовна енергія. Духовна енергія в цьому контексті позбавлена релігійного складника. Вона визначається нашими неегоїстичними цілями і цінностями, адекватною рівновагою між турботою про інших людей і увагою до власних прагнень і потреб. Духовна енергія визначає, на що ми хочемо витрачати інші енергетичні ресурси – фізичні, емоційні, розумові. Вона змушує нас діяти, додає завзятості і наполегливості. Людина, що зіткнулася з серйозною проблемою, як от каліцтво, тяжка хвороба, дискримінація, насильство, відкриває в собі глибинні резерви духовної енергії, щоб допомагати іншим людям, які потрапили в таку саму біду. І це прагнення допомогти не тільки собі, а й ближнім, рятує її від депресій, від ролі жертви обставин, від саморуйнування, а іноді від смерті. М'яз духовної енергії – наш характер, який треба виховувати, іноді піддаючи стресу і випробуванням. Відновлювати духовну енергію можна спілкуванням із мистецтвом і природою, самотою, молитвою. Духовні практики, зокрема медитація, також допомагають поповнити енергетичні запаси та можуть потребувати і витрат духовної енергії. Тренування і практика. Визначення мети. Тоді як розвиток відбувається знизу вгору, від фізичного рівня до духовного, зміни мають ставатися згори донизу, починаючи з духовного рівня. Адже саме на духовному рівні передусім визначається мета, на яку ми готові витрачати всі свої види енергії. Мета сама собою – один із найсильніших генераторів енергії. Мета стає сильним і тривалим генератором позитивної енергії за трьох умов. Перше. Якщо мета позитивна. Негативна мета переважно має оборонний характер і спрямована не на досягнення, а на розв'язання конкретних проблем. Вона породжує негативну енергію – злість, агресію, тривогу. Друге. Якщо мета є власною метою людини, а не заданою ззовні. Внутрішня мотивація сильніша, ніж зовнішня. І тут постає запитання, як тісно прагнення до мети пов'язане з винагородою. Багато хто вважає, що винагорода – найсильніша мотивація, проте дослідження показали протилежне. Наприклад, діти, які охоче збирали пазли, стали виявляти до них менше цікавості, коли дослідники ввели систему винагород за виконання завдання. Третє. Якщо мета не абсолютно егоїстична і поширюється на інших людей. Легко помітити, що професійні риси працівників, які мотивовані тільки своєю зарплатою й умовами праці, зазвичай поступаються рисам аналогічно підготовлених працівників, інтереси яких виходять за рамки власних.
Сигналом до змін у житті і до визначення нової мети можуть бути нові ідеї, життєві проблеми і навіть біль. Коли людина висловлюється про зміни, то далі її дії зазвичай складаються з такого ланцюжка. Сигнал до змін, формування мети, пошук учителя, боротьба з собою, перемога, нова мета. Але багато людей узагалі не схильні ставити мету, вважаючи за ліпше рухатися на автопілоті, борючись із дрібними негараздами і не маючи сил і часу на те, щоб накреслити собі глобальніші завдання. Парадокс, але чимало трудоголіків, які самовіддано працюють день у день, виявляються патологічно лінивими, коли йдеться про найменші зміни в їхньому способі життя. Якщо ви не маєте мети, вас легко зламати, і ви податливіші до впливу життєвих проблем. Виділіть трохи часу на те, щоб визначити пріоритети, не ковзайте поверхнею вашого життя, дивіться глибше. Ми всі знаємо і захоплюємося справжніми цінностями – добротою, чуйністю, шляхетністю, відданістю, чесністю, милосердям. Але те, що ми шануємо ці цінності, не означає, що ми ними живемо. Цінності стають нашою чеснотою, коли ми діємо відповідно до них. Щоби правильно управляти своєю енергією, треба діяти не тільки відповідно до миттєвих настроїв або потреби теперішнього моменту, а й пам'ятати про глибинні істини. Наприклад, маючи поганий настрій чи втомившись, не зриватися на колегах або рідних. Будьте чесні з собою. Уявімо, ви виявили свої головні цінності, але як тепер утямити, чи справді живете відповідно до них? Людині властиво обманювати себе, коли йдеться про неї саму. Та самообман не дає нам розвиватися. Доки ми не поглянемо чесно самі на себе і на свої негативні і позитивні риси, не зможемо рухатися вперед. Ми втрачаємо силу, коли вдаємося до самообману. Притім це стосується найрізноманітніших енергетичних аспектів, зокрема фізичного. Відмовляючись прийняти правду, ми можемо блокувати біль, у нашому тілі з'являється скутість, м'язи затискаються, турбує спина, дошкуляють мігрені або часті застуди. Іноді відмова від правди може зцілювати, скажімо, коли, зазнавши важкої травми, організм блокує біль, але тут йдеться не про це. Саме придушення правди теж потребує великої витрати енергії. Постарайтеся чесно поглянути на свою поведінку, визнати недоліки, а потім узяти відповідальність за них і за власні рішення. Адже те, що ми приховуємо чи придушуємо в собі, не зникає, а далі керує нашим життям. Як ми ховаємося від правди? Стримуючи почуття, ціпеніючи і заперечуючи неприємне, визначаючи правду, але емоційно її не проживаючи, порушуючи свої таки принципи, які нав'язуємо іншим, знаходячи в інших властиві собі риси і засуджуючи їх у них, пояснюючи свої недоліки потребою життєвої ситуації.
Треба визнати, що в кожній негативній моделі поведінки є те, що нас притягує, на якийсь час даючи розраду чи задоволення. Однак потрібно розуміти й те, що негативна енергія руйнівна у віддаленому майбутньому. Так, виплеск роздратування може дати тимчасове полегшення, проте здатен зруйнувати стосунки з близькими людьми. Як і у всьому, в пошуках правди важливо дотримуватися балансу. Адже, як казав знаменитий середньовічний лікар Парацельс, усе є отрута і все є ліки. Спрямувавши на себе лавину негативної інформації, можна зламатися і завдати занадто сильного удару своїй самооцінці. Тому ліки правди потрібно вживати дозовано і поступово, але регулярно. І пам'ятати, що до себе треба бути не менш співчутливим, ніж до інших людей. Розкрийте собі очі не тільки на свої негативні, а й на позитивні риси. Інколи ми схильні придушувати власні чесноти, приховуючи милосердя під жорстокістю, сентиментальність під грубістю, щедрість під навмисною економією. Вивчення себе має стати постійною практикою, а не разовою акцією. Тільки так можна здобути внутрішню свободу і підтримувати свою енергію на досить високому рівні. Тут знову доречне порівняння з м'язами. Не можна робити завеликої перерви в їх тренуванні, але й треба давати їм відпочивати. Якщо постійно копирсатися в собі, це теж не на добре. Будьте відкриті й готові критично поглянути на усталені ідеї і концепції. Вмійте визнавати свою неправоту. Самовпевненість може бути корисною лише до певної міри, доки не перетворюється на егоцентризм. Позитивні ритуали – інструменти управління енергією. Повертаючись до визначальної ролі звичок у нашому житті, не можна оминути увагою важливість ритуалів як інструментів управління енергією. Перетворивши ритуал на якусь дію, що поповнює резерви наших енергетичних можливостей, ми маємо змогу докладати менше зусиль до її виконання. Адже не відчуваємо труднощів, коли чистимо зуби двічі на день, не замислюючись, вмикаємо чайник уранці, не розмірковуємо, застеляючи ліжко. Якщо ритуали правильні, нам не треба обирати робити-не робити. Напрацьована схема поведінки полегшує життя, доводячи добрі звички до автоматизму. Ритуали дають можливість закріплювати корисні звички, здійснювати перетворення в нашому житті, визначати нові пріоритети і тренувати м'язи всіх видів енергій. Чимало знаменитих спортсменів та інших видатних людей досягло вершину у своїй справі саме завдяки правильним ритуалам. Ритуали допомогли багатьом відомим тенісистам, з якими працювали автори книжки, ефективно концентруватися перед грою і подачами і ефективно розслаблятися в час між іграми. Базуйте нові ритуали на своїх глибинних цінностях. Самі визначайте власні ритуали. Неприємні асоціації з ритуалами в багатьох виникають саме в тому, що в дитинстві більшість їх була нав'язана ззовні.
Нехай ритуали будуть максимально конкретними, прив'язаними до місця й часу. Чимало людей не може похвалитися великими резервами самоконтролю, тому що менше ми сумніваємося, здійснюючи ритуали, то ліпше. У ритуалах неодмінно треба брати до уваги потребу чергування витрачення і поповнення енергії. Придумайте ритуали розслаблення під час інтенсивної роботи, глибоке дихання, прогулянка, розмова з друзями, склянка води. Виходити з зони комфорту і прищеплювати ритуали треба поступово, щоб швидко не зламатися. Не варто брати на себе відразу багато зобов'язань, обіцяючи цілком змінити своє життя з нового року чи з понеділка. Старайтеся концентруватися на одній важливій зміні в певному часовому відрізку.